Я трошки працюю, приїхала з нової почти, відправила внучці посилку на Мадрид, але вона буде їхати до Тернополя, а далі буде бусом. От, глянь, така краса. Морозники, який кущик. Отам два кущики пересадила, і ще в мене є два вишньових, і ще один білий. Теж пересажу. Нарвала на салатик, там цибулька внизу, і ще є тут рукула. Нарвала на цей салатик, зараз полю, ще не поливала. Отут я викопаю, я цю клумбу, я думаю, що я її переведу в квітник. Бачите, я вже почала траву портити. От. Але нічого. Е, отут я ще пос... Оце тут то не можу, тому що тут платикодон, і теж він гарно цвіте. Тут гортензія. А тут я таки зроблю кущик, така полянка буде у мене із царської корони. Ще попереношу сюди. Нарцисів у мене різних багато є. Поки що я посадила отуто. Гляньте на цю красоту, і зараз буде мороз. Зараз буде цілий тиждень морозу. Хоч бери да накриє її. То, дивіться, вони як цвітуть, оці е, деревовидні піони, або вітер, або мороз. І так само он, так само в мене магнолія. Щось мені ту магнолію хочеться звідси прибрати, не знаю. Але хай поки росте. Я ще не вирішила. Іду, я зараз зроблю салатику. По... Ні, раніше піду полью водички сюди. Глянь, такі гарненькі. Ну, трошки замучені, бачите. О, красота. Отакі в мене морознички красиві. У мене наверху там ще, кажу, ще є морозники, ще є море нарцисів, тюльпани, морозник вишньовий. Кажу, отут я точно їх посажу, щоб вони такі невеликі, то я по боках їх... А оця мені троянда, слухайте, я її різала, це ж вона висока. Я її різала, різала, вже хотіла копнуть, впихнула лопату, потім думаю, ладно, живи. Морозник ж довго не буде цвісти, аж потім на другу весну таку. От. А там він вже б раніше зацвів, але там дуже, як сказати, довго сніг лежав, то був впав, то ще щось, то ще щось, але гарненький. Ну, прям гарний, правда? А ну трошки тако збільшу, щоб вам було лучше видно, бачите? І редисочка. А чого я так положила? Бо я набрала, е- хочу ще одне кашпо зробити. Зараз вам покажу. І з еустомками. О, у мене таких є два, то я посажу таких два, щоб всі одинакові були. Ну, в кашпо садить, то я вам кажу, це ще той прикол. Ціле літо бігаєш, тільки поливаєш. Я думаю, я їх теж тут десь потикаю.
Еустома, щоб було гарно, знаєте. Ще трошки підрізала ці хвойні, зараз погружу в машину, викину. От. Ну таке, бачите, як не те, то те, як... А коніка, гляньте, ну яка гарна. Бачите, моя конічка. О, оце треба пообрізати від сосни. Хотіла я тут посадити морозник. Отут було б добре, тому що потім тут хоста вилізла би, дуже красива. А у мене тут полив. Може, я його порізала, бо я знизу, бачите, копала. Не побачила. Ой, оця красива, теж під ялинкою вже вона, ялиночка траї. О, бачите, що зробила? Оце таке воно, воно м'ягеньке таке дуже. Оце, що я вам показувала, шість вісім, ні, шість вісімсот вроді би стоїть. І он у мене ялинка одна теж така, як там є. Тому що я все ж купляла в садовому центрі. Оце буду збирати зараз. Ото побачу я, що я з цією травою поступлю. Хочеться, щоб красиво було, щоб квіти мені цвіли ціле літо. Ну, по-перше, я її вичешу, побачу, що таке. Добренько, на цьому все. Біля цієї красоти. Одна росте, потім розділилася, типу, на два вершки, гляньте. Але хай буде так гарно. Вона після дощику така красива, або після того, як полив. Но полив зараз включати ще опасно через те, що будуть морози, позамерзає вода в, у цьому, е, в трубах. І полопає, он мій полив, бачите, один і другий на дві сторони. І він і вверху поливає, і тут, і донизу там. Отаке все. Бажаю хорошого вам закінчення дня, хорошого вечора, спокійної ночі, всього самого вам найкращого, щоб було у вас все добре. А я піду в хату, е, зараз винесу водички, полю, зроблю салатики, поїм. Чи потерплю вже до п'яти. Я сьогодні купила замість е, е, грудинки, купила бедер три кілограма. Вони там лежать на столі, треба їх зараз пофасувати, поважу, поскільки там вони треба, щоб було триста, триста п'ятдесят, чотириста грам на один раз. От. Дай таке. Всім гарненького дня, всім за все дякую. До слідуючого відео.